Росіяни обстріляли Вовчанськ. Пошкоджено чотири житлові будинки. Вже зранку рятувальникам вдалося врятувати з-під завалів літню жінку. Били росіяни по Куп'янську та Козачій Лопані. Детальніше про ситуацію на Харківщині поговоримо з Олегом Синєгубовим, головою Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Пане Олеже, давайте почнемо нашу розмову з оперативної ситуації. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що зараз відбувається в регіоні.
Ну, ворог також продовжив обстрілювати населені пункти Харківського, Богодухівського районів. Це фактично вздовж, умовно кажучи, кордону із Російською Федерацією. Ну і звичайно, що особливу свою увагу, на жаль, він приділяє місту Вовчанську, де дійсно вночі було обстріляно із артилерії фактично житлові будинки. І дійсно на ранок лише нам вдалося деблокувати і фактично дістати жінку. На щастя, вона особливих ушкоджень не зазнала. Звичайно, що психологічний стан її був важкий. А так само ворог обстрілює місто Куп'янськ. Якщо брати неділю, то фактично цілий день він а, з усіх видів озброєння, це були і авіаудари, і артилерія, і реактивні системи залпового вогню, бив фактично по центральній частині цього міста. А вчора, тобто трохи було фактично тихіше, однак все одно вже сьогодні вночі так само почав обстрілювати фактично мирні цивільні квартали. Звичайно, що це пов'язано з тим, що ворог особливих успіхів та і, в принципі, успіхів на полі бою на цьому напрямку немає. Він фактично лише посилює обстріли цивільних в, по цьому напрямку. Тому ми, в принципі, наголошуємо, що наразі завдання проводити там евакуаційні заходи, однак все одно залишаються такі люди, які принципово залишаються на місці, і це пов'язано з тим, що вони просто не хочуть фактично залишати свою землю, свої домогосподарства. Наприклад, населений пункт Синьківка, яка фактично знаходиться вже перед Куп'янськом, яка постійно обстрілюється, там немає ані електроенергії, ані водопостачання, і там залишається ще проживати шість людей. Звичайно, що продовжуємо, тобто, роботу щодо там евакуації і наголошуємо на тому, що ми за випадку необхідності надаємо, і в тому числі у місті Харкові, тимчасове помешкання для проживання людей. Наші волонтери, наші міжнародні там гуманітарні організації надають все необхідне, включаючи продукти харчування, побутову хімію, там постільну там білизну тощо. Наші юристи працюють задля того, щоб людям допомогти оформити статус внутрішньо переміщених осіб для відповідних грошових виплат. Тому робота щодо цього напрямку триває.
Пане Олеже, щодо Куп'янського напрямку, російські пабліки активно писали про те, що от начебто відступ сил оборони з Куп'янська відбувся. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ні, абсолютно ніяких відступів з нашого боку немає. Наші воїни на, на своїх позиціях стоять постійно, наносять ураження, максимальне ураження фактично ворогу. У неділю були активні штурмові дії. Після того, як ворог зазнав значних уражень, він трохи відійшов на, на відновлення, проводить ротацію для того, щоб відновити наступальні дії. І ці наступальні дії його, вони фактично так відбуваються хвилями. Спочатку день або фактично добу активні штурмові дії, після того трохи тихіше, однак цілодобово ворог випробовує наші позиції з артилерії, з мінометів, із авіації тощо. Там дійсно ведуться дуже активні бойові дії, однак жодних там поступів з нашого боку, з наших збройних сил немає.
Пане Олеже, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного і, наскільки це можливо, спокійного дня.